Свято символу 23 серпня івано-франківці разом з усією Україною підняли у небо синьо-жовтий прапор. З нагоди державного свята на Вічевий майдан прийшли містяни. Більшість у вишиванках, адже треба не тільки знати свої символи, але й поважати їх, переконані учасники дійства.
Це наш прапор, це наше життя, це наш, за нього боролися, за нього кров проливали, за нього діждалися на кінець. Так що це радість велика.
Особливе це знамено і для 95-річного Михайла Мулика, голова Івано-Франківської станиці вояків дивізії «Галичина», розповідає, що саме за синьо-жовтий стяг боровся із окупантами. Із 1937 року Михайло Мулик був членом ОУН, згодом бійцем дивізії «Галичина», працював при штабі радистом.
Для мене спокон віків, скільки я живу, це є прапор, за якого боровся я. Мій внук воює в Луганську. Так що кров йде.
Разом із тими, хто боровся за незалежність із російським та німецьким окупантом, пліч-опліч стали й ті, хто бере участь у війні новітній, адже уже другий рік Україна відзначає День прапора в умовах війни. Тому усі присутні спільно молились за їх життя та щасливе повернення додому. Віталія Васильчук, Юрій Чміль. Новини, телеканал РАІ.